Останнім часом в соцмережах були публікації з претензіями щодо вашої діяльності. Прокоментуйте, будь ласка, та розкажіть про вашу роботу та роботу спортивних майданчиків.
Е, Добрий день. Зараз я вам е, більш детально розповім про функціонува- функціонування е, спортивного комплексу е, К Н П С К «Подільськ», а саме про роботу всіх наших майданчиків. Е, Зараз ми знаходимося на е, тенісному корті. Е, Тенісний корт, е, він е, доступний для всіх мешканців громади, е, але є е, години, за які потрібно відшкодовувати користування майданчика, а є безкоштовні години. Безкоштовні години е, з- визначено з одинадцятої по чотирнадцяту та з вісімнадцятої по двадцяту. Е, Даний майданчик, він потребує особливої уваги та е, утримання, так що ми були вимушені ввести деякі суми для відшкодування користуванням дарем- даним майданчиком. Е, Ми завжди е, прислухаємось до відвідувачів, відвідувачів даного майданчика. Е, Вже на початку сезону ми придбали затіняючу сітку по їхньому проханню і е, нещодавно е, купили сітку професійну для великого тенісу. Зараз ми знаходи- знаходимося на е, майданчику з міні-футболу з синтетичним покриттям. У нас два майданчика на спорткомплексі. Ці майданчики, вони е, взагалі для тренувань та змагань. Е, Так що тут тренуються е, діти, які ходять в спортивний клуб «Подільськ». Також е, е, відшкодовують свої тренування деякі громадські організації нашого міста, які проводять платні тренування. Е, Безкоштовно тут тренуються е, силові структури, е, військові частини. Ветерани футболу на даних майданчиках е, відшкодовують е, суму зі, зі скидкою в тридцять відсотків. Хочу також наголосити, що тренування в спортивному клубі «Подільськ» безкоштовні. Е, Зараз, е, користуючись можливістю, хоч- хочу також запросити е, тренерів е, на роботу до спортивного клубу, а саме тренера з футболу. Дані майданчики, де ми зараз знаходимося, а саме майданчик е, для баскетболу, майданчик з волейболу, тренажерний майданчик для загальної фізичної підготовки, а також, а також е, боксерський ринг, вони для загального користування. Тут кожен вечір е, дуже багато народу, дітей. Е, Волейболисти е, цепляють свою сітку, яку залишають у наших адміністраторів, і мо- мають можливість тренуватися, скільки їм е, захочеться. Майданчик з пляжного волейболу призначений для тренувань та зля- змагань, які проводить спортивний клуб «Подільськ». Е, Він зачиняється в зв'язку з тим, що неодноразово було е, порча сітки, а також забігали тварини та е, після них приходилось е, убирати даний майданчик. Також хочу подякувати нашому спонсору Лозинському Сербі- Сергію, який надав нам допомогу у вигляді двох машин піску. Хочу також зазначити, що вище вказані майданчики вони е, надаються в- в- для відшкодування користування в тому випадку, якщо проводяться комерційні змагання або якісь турніри. Е, Зараз трохи розповім про утримання футбольного поля. Дане поле коситься два рази в тиждень, понеділок, вівторок у нас покос трави, в середу розмітка. Е, Полив е, цілодобово. Е, Отже, люди, які приїжджають до нас в громаду в гості, вони дивуються тому, що у нас таке зелене, там яке поле. Е, Також нам е, приходиться е, робити гу- такий гнучкий графік, щоб м, була можливість і тренуватися, і проводити ігри, і утримувати, дивитись за полем. Е, Адже зараз е, на даний час е, проходять тренування е, спортивного клубу «Локомотив», які ма- мають приймати участь в чемпіонаті України, е, де багато дітей нашої громади буде приймати участь. Отже, їм визначили е, графік тренувань е, за деякими уко- умовами. Е, Їхні тренування всі проходять безкоштовно. Для того, щоб е, була можливість і дітям прийти пограти в футбол, зайнятися активним дозвіллям, е, ми облаштували з обох сторін футбольного поля майданчики. Е, З тієї сторони маленький майданчик з маленькими воротами для дітей, які більш менші. З цієї сторони ми облаштували майданчик розміром сорок на двадцять. Е, Також поставили ворота та сітку, е, щоб було більш комфортно грати в футбол. Е, Кожен вечір сюди приходять діти, грають, іноді дорослі, деякі тренери навіть приходять, проводять тут з- свої тренування. Хотілося б зазначити, що є деякі випадки, коли люди ображаються, що їх начебто виганяють з поля, але був случай, е, коли зайшла сім'я з дитиною, почали грати на футбольному полі. Е, А вже ж нічого страшного в цьому нема, але діти, які тренувалися на цьому майданчику, підійшли і почали також ображатися, чому комусь можна, нам нельзя. Отже, після того ми вимушені були е, для всіх однакові умови вже поставити. Хочеться прорекламувати е, трохи спортивний клуб «Подільськ». Е, Зараз на нашій базі Е, Культивується п'ять видів спорту, а саме бокс, волейбол, е, греко-римська боротьба, легка атлетика та футбол. Е, Запрошуємо всіх бажаючих е, зайнятися спортом, відвідати наші секції, ознайомитися з даними видами спорту. Також хотілося б зазначити, що до нас прийшов новий тренер з волейболу. Е, Він буде набирати групи е, з п'ятого по дев'ятий класи. Е, Всі бажаючі можуть прийти, оз- е, познайомитись з тренером і спробувати все- себе в даному виді спорту.